У вірменській общині "Урарту" одразу після початку воєнної агресії вирішили допомогти Україні. Відправлення продовольства хочуть зробити систематичним, хоча б щомісяця. Але ще більше хочуть, зізнаються члени общини "Урарту", аби війна закінчилася якнайшвидше. Наразі ж гуманітарку на схід країни надсилають із допомогою автомайданівців.
Ну, теперь мы хотим эту традицию, чтобы до нас, пускай прислушаются и другие общины. Я думаю, э, когда мы помогаем армию свою, я воевал, я знаю, это делается для того, чтобы потом не пришлось кормить чужую армию.
Ще громадська організація "Урарту" ініціювала встановлення у Полтаві інтернаціональної стели пам'яті Небесної Сотні. Виготовлять її коштом общини. Рожевий мармур привезуть із Житомира. Затримка лише у виділенні місця під меморіал. Із проханням надати площу для стели вже звернулися до міської влади.
Мы все сделаем с мрамора, со скамейками, озеленим там и цветочки посадим. Будет несколько там националь... национальностей. И белорусы, и поляки, и грузины, и вирмены, и украинцы.
Отримати землю під стелу розраховують вже на найближчій сесії міськради.